Знову неспокійно на Запоріжжі. Близько дев'ятої години росіяни випустили по місту ракети С триста. В одному з районів міста осколок боєприпасу потрапив у квартиру на другому поверсі багатоповерхівки. На фасаді пошкодив газову трубу, внаслідок чого сталося загоряння. На місці працювали пожежні. Вони подали воду для зниження температури газової труби, аби запобігти поширенню полум'я на більшу площу. У самій же стіні багатоповерхівки утворилась діра діаметром близько одного метра. Удар припав на цю кімнату. У той момент людей там не було. Підлога вся у шматках цегли. Пройти неможливо.
Мене в будинку не було, сім'ї моєї також не було. Я їхав на роботу, мені позвонили сусіди, сказали, що попало в мою квартиру і горить пожежа. Я думав, тут пожежа. Приїхав, на, на радість не було пожежі.
В оселі ще два тижні тому жила сім'я пана Дмитра. Через неспокійну ситуацію в місті дружина разом із восьмирічним сином виїхали до родичів. Їм пощастило, бо прильот пошкодив і дитячу кімнату, що розташована за стіною. Пристінок вигнувся, ризикуючи в будь-який момент обвалитись.
Кімната постраждала не жила, а і спальня дитини. Ремонтувати, я надіюсь. Ремсервіс сказав, що поможе, тільки що вже телефонували.
В іншому районі міста уламки ракети влучили в освітній заклад. У школі вибило вікно, частково понівечило м'яку покрівлю та цегляний парапет на даху. Боєприпас рашисти начинили металом. Вироби становили небезпеку і для запоріжців, які живуть поряд, бо розлітатись можуть на декілька десятків метрів, розповідають рятувальники. Будинки поряд не постраждали. Місцеві жаліються лише на гучний звук боєприпасу, що падав.
Десь о дев'ятій, десь отак. Ну, ще і раніше були вибухи. Ну, я щось не придала значення. Думаю, я на дев'ятому етажі живу і бігом же ж одяглася, думаю, бистренько піду на дев'ять годин у Приватбанк. І тут тобі такий вибух був.
На подвір'ї ж одного з будинків піротехніки виявили бойову частину ракети С триста. Її вивезли з місця прильоту. Загалом вранці запоріжці чули понад п'ять вибухів. Мішенню рашистів стала не лише інфраструктура. Одна з ракет поцілила у відкриту територію. Як повідомляє міська влада, нині відомо про п'ять постраждалих. Чотирьох госпіталізували. Одна людина на амбулаторному лікуванні. Тетяна Пода, Ілля Гірник, телеканал М Т М.